Кажуть, що Алі Мухамед щодня купував на базарі сім коржиків. От одного разу сусід його Адамхан, багатий на гроші, а не на розум, якось поцікавився, навіщо бідному чоловікові кожного дня стільки коржиків. Алі Мухамед відповів так. Два в борг даю, двома борг сплачую, одного для людей бережу, одним од людей бережусь, а одного сам їм. Ясно? Не дуже. Тоді Алі Мухамед розтлумачив. Два в борг даю, тобто дітей годую, підростуть – віддадуть. Двома борг сплачую, батькові й матері віддаю. Одного для людей бережу, друзів частую. Одним од людей бережусь, собаку годую, щоб дім стеріг, а вже одного сам з'їдаю.